Я ее нажала что-то.
Все, пошла съемка.
Привет, влог, привет!
Так, ну буду спробую познімати в машині. Зараз йде дуже красивий сніжок. Це суботній ранок в Києві. Я хочу сказати, що навіть якщо така холодна погода, коли сніг, коли пасмурно зранку, я просто прокидаюсь в Києві, я відкриваю свої очі в Києві, в мене відразу класний настрій. Ну що, я вам обіцяла показати реальний вхід в Sculptor. Ой, я не буду орати. Це, ну, на нову ж камеру треба познімати. Дівчата, привіт! Так, буду зараз щось робити, не знаю що. Записалась просто як нежданчик внезапний. Ну що, поїхали. Так, сьогодні знімаю влог на свою нову камеру. Як вам, дивіться, колір, я маю на увазі не колір, а світло. Це така прикольна штука, вона на магниті, вона чіпляється до штативу, до будь-якої там залізної поверхні, і можна носити її з собою, а тут на маленькому екрані я дивлюся, як я взагалі виглядаю. Ну що, я зробила вже влог про Лісабон, про Нью-Йорк, про відкриття першої франшизи «Sculptor Монреаль». І ви писали мені, що вам було б цікаво дізнатися, як я починала бізнес. І знаєте що? Я довго не могла записати цей влог, тому що мій перфекціонізм завжди мені заважає робити. Я хочу робити ідеально, купити спочатку камеру, ні, потім мені потрібно купити там мікрофон, який я ще не купила. Потім, коли я все куплю, я зроблю там наступний влог. Так, мені треба написати сценарій, так, мені треба підкрасити там очі. Я вирішила, що я просто не хочу більше це відкладати. Є так, як є. Я сьогодні п'ю чай вдома, ввечері на своєму дивані. Я трошки захворіла, тому я просто розбавила смородину кипятком. Кропом, вибачаюсь. І я розповім вам цю історію. Так, ну, як ви знаєте або, може, не знаєте, в мене є Sculptor, це мережа майстерень, масажів обличчя і доглядових процедур. Чому так? Тому що в нас був факап в комунікації. Ми, по-перше, сказали, що в нас просто майстерня масажів обличчя, і люди просто приходили і говорили: ага, я зроблю там у косметолога чистку або зволожуючі процедури, а потім зроблю у вас масаж обличчя або щось таке інше. І ми зрозуміли, що треба комунікувати, що в нас є все.
Тому що в нас дійсно кожна процедура – це такий full house від зволоження до і пілінги в нас є, і масаж – це 17 хвилин тільки процедури, і різні гаджети направлені на вирішення там, задач якихось або проблем. Ми тільки не лікуємо серйозні проблеми, там а-ля акне, а-ля там дерматит в активній стадії і такого плана проблеми дерматологічні, але доглядові повноцінні процедури в нас є. Так от, почала я бізнес у 2020 році, відкрилась я 28 вересня 2020 року, і це було для мене таким шоком. Я зараз готуюся до лончу ще одного там підпроекту в рамках Sculptor, і в мене такі ж самі відчуття. Я просто постійно боюся, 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 як же я, може це нікому не потрібно, може ніхто не буде це купувати, а може, а може, а може. І я зрозуміла, що це таке постійні качелі підприємця, все погано, я нікому не потрібен, мій бізнес гівно, ні, він самий класний. І тому дуже важливо отримувати від вас фідбек. Коли ви говорите, що, блін, я сходила в Sculptor, як я кайфанула, Анька, дякую тобі за цей бізнес, я розумію, що я хочу рухатися далі, тому що для мене це як такий сахарок, типа, на, можна продовжувати. Так от, я ж 15 років працювала продакт-менеджером в IT-сфері, і для мене це було завжди нормою вже, да, там лончити проект від ініціації ідеї до запуску і подальшого там розвитку. Да. Я писала роадмапи на роки, які фічі ми будемо додавати в проект, я працювала з командами, я робила все, щоб різні люди, які виконують свої частки роботи в проекті, могли разом зі мною досягти спільної цілі і запустити цей проект, і потім зробити його успішним, а не просто зробити там, забрати гроші від там клієнта, тому що це не був аутсорс. І тому я подумала, чому я постійно допомагаю комусь там здійснювати мрії. Я хочу здійснювати свою мрію, я хочу зробити щось своє і щось пов'язане з естетикою, тобто красиве, де я буду робити дизайн спейсу, де все буде продумано до дрібних деталей. Але я не знала, що це буде. Тому, і також я тоді дуже багато спілкувалася з людьми, які займаються бізнесом, і, як говорить коучинг і взагалі психологія, ти дорівнюєш там 5 людям, з якими ти постійно спілкуєшся. Якщо в твоєму колі багато бізнесменів і постійно ти дивишся якісь бізнес-інтерв'ю, там бізнес-тренінги проходиш, то ти не можеш не зробити. І на той час, коли я вирішила робити Sculptor, в мене була така вже Ну, це філософія була не дефіциту, а переізбитку, як сказати. Я не могла вже не робити, тому що я 15 років лончила різні проекти. Я робила ремонти там у власних квартирах. І я подумала, ну чому я не можу зробити щось своє? І я почала думати, що... Так, хотіла показати, що в нас тут є. У нас зараз підготовка до Нового року. І поки що декору немає, але є класний абонемент Facial the Must ми зробили. Ми робимо все, щоб культура догляду за собою була регулярною. Людина могла собі купити пакет і раз в тиждень ходити, займатися своїм обличчям. І це не було якимось там подвигом, який планується заздалегідь. Наш блокнотик Dream Big. Просто люблю писати мрії, тому я вирішила, що мої клієнти <laughs> теж можуть захотіти свої мрії записувати. Ми зробили нові новорічні бокси, такі маленькі, в них класно можна будь-що із косметики, там сертифікати, гаджети, все сюди влізе. Також у нас тут колаборація із Міронова Gallery. Ми продаємо дуже класні мистецькі штуки, роботу українських художників. Зараз тут картини від Наталії Корф, я її просто обожнюю, вона робить такі ідеальні, ідеальні тіла. А це наша промо-франшизи. Взагалі місця у нас небагато, тому все у нас так затісно, як мені вже здається. Чекаємо нормальний декор, тому що це вже помираючі квіти з фотосесії. Це наша улюблена скульптура від Грішана. І покажу вам санвузол. Санвузол. В нас нова колаба з Poetry Home, дуже класні лосьйон і hand soap. Це я після п'ятиденного голодування. І це наші улюблені колоски від Поланбюро. Ну, а я зараз піду на процедурку. І спочатку я захотіла робити вітамінні IV drips, вітамінні крапельниці, інфузії там для вирішення якихось там проблем або ну, просто для вітамінних бустів. І я почала спілкуватися зі своїми подругами спочатку. Я моніторила ринки, я літала в Дубай, я літала в Іспанію, я робила ці крапельниці, хоча я боялась їх робити, але я думала, що це щось нове для нашої країни і буде класно. Але я зрозуміла, що це така медична тема, я в ній взагалі не шарю, це визиває у людей таку дещо дивну реакцію. Ну, подумай ще, це якось там странно, я не йшла, не йшов би там по вулиці, і потім би там не зробив би швидко капельницю. Да, і, ну, це для мене асоціація із лікарнею, і якщо це будуть не лікарі, а просто красивий якийсь там space, я не буду робити собі капельниці. Це був у 99% відповіді було на моє питання, тому я зрозуміла, що щось не лежить в мене до цього бізнесу, хоча я навіть прораховувала бізнес-модель, я шукала приміщення, я зі своєю там на той час партнеркою зробила варіанти розчинів, які можуть бути капельниці, але я це так і не зробила. І потім, у 2020 році, я поїхала в Лондон, це була виставка в моєї IT-індустрії, в якій я на той час працювала, і я побачила Face Gym. А про Face Gym на той час мені говорила моя подруга Галя, з якою я була в Лондоні в моєму першому влозі. І я зайшла протестити цей формат. І я зрозуміла, що незважаючи на in spite of the fact, в мене вже там все англійська, німецька, українська, російська, все змішалося. Я зайшла, протестила, і це було в Selfridges, це великий такий супермаркет, не супермаркет, як ЦУМ, да, в нас. І там був гучний дуже поверх з б'юті всякими штуками, і було цих там 6 кушеток, і посередині були дзеркала. І я зробила процедуру, і я просто релакснула так, хоча мені не сподобався підхід, мені не сподобалося, що за мене взяли штраф за молодого чоловіка мого, який не прийшов, але був заброньований разом зі мною. Мені там втюхали якусь гіалуронку, яка мені після куліфта, який ми використовували, Coolift and Beauty Gun, дали. І коротше, ну, тобто з мене взяли там більше 300 баксів за цей візит, але я повністю релакснула. І я подумала: боже, це треба швидко робити в нашій країні, але треба адаптувати під реалії України, тому що наші дівчата такі прискіпливі, вони люблять там, знають всі бренди косметики, люблять там певні сироватки, вони люблять деталі, вони хочуть сухий шампунь там в туалеті і все таке інше, вони хочуть фоткатись, вони хочуть insta space, вони хочуть ефективний масаж, вони просто top of the top, якщо рівнятися на жінок там в Європі. І я почала думати, що це може бути. Але коли я повернулася, почався коронавірус, ха-ха-ха, і ми всі залишились вдома. І коли ми сиділи вдома, я почала думати над логотипом, над брендінгом. І я тоді знайшла Леру Шапіку, це Орхідея Agency, і вона мені вигадала три види концепта дизайну логотипу і цього знаку. І я побачила наш цей знак і наш логотип, і я була просто у захваті. Я зрозуміла, що я не знаю, як це робити, але я буду це робити. Другим кроком було те, що я написала Каті Зуєві, АКЗ студія, і приїхала і сказала: "Привіт, дівчата, в мене ще немає приміщення.
Але я хочу робити таку штуку, вона буде називатись Sculptor. Це може бути з майстерня скульптора, придумайте мені щось, давайте уявляти, що в мене там 50% прямокутне приміщення, яке я зняла. Ну і вони мені зробили цю концепцію з цими нашими стінами, про які мені постійно говорять, і з цими нашими там дзеркалами з піною, які вже стирили всі, хто тільки можна. І я побачила цей концепт, цей логотип, який вони вписали, цей знак на стіні, який вони вписали в дизайн-концепт. І я зрозуміла, що пєц, просто це треба робити зараз, це дуже круто. І, коротше, почала жити цією мрією. Але просто мої страхи мене накривали так, що, ну, я розуміла, що я не в б'юті-індустрії, я нічого в цьому не шарю, я, ну, не можу і не знаю, як розвивати офлайн-проекти, тому що я завжди працювала в онлайні. Я не мала ніякого корисного нетворкінгу, тобто я не була там київською тусовщицею, яку знають всі, IT-girl, яку там просто там можуть прорекламувати якісь інфлюенсери. Я не знала нічого і нікого. В мене була своє коло друзів, я працювала в офісі 15 років, тому я просто знала, що це треба робити. Десь там я це відчувала, тому що я знала, що ринок б'юті-гаджетів, б'юті-індустрія, скін-бар, фаст-б'юті, ці всі тренди, про які просто якщо я це не зроблю, то це зробить хтось інший, і я буду жалкувати все життя. Я пам'ятаю, як мені тоді мій колишній молодий чоловік сказав, що а уяви, ми будемо їхати з тобою, хтось інший буде відкривати аля умовний скульптор, до речі, це він вигадав назву, я хотіла скетч, і буде перерізати стрічку. Що буде з тобою? Я сказала, ні, я хочу зробити це перше. Ось, і це був такий перший крок, коли я зрозуміла, що я хочу це робити. Забула ще вам одну штучку показати. В нас з'явилося digital меню. І зараз на цих підстаканниках є QR-код Scan for Online Menu, і ти можеш сканувати його і будеш бачити просто всі процедури з відео для того, щоб розуміти, що для чого, і зробити інший вибір. Можна тут сканувати, можна тут побачити наш пароль Wi-Fi. А, і ще моя улюблена guestbook, де я завжди для підняття самооцінки читаю наші відгуки від клієнтів. О, до речі, Яна Сібіга, власниця Інтеграл. Так. Дуже люблю тут писати, тут і мені передають якісь привіти постійно. І класно, тут у нас така для авто, якщо ти заблокував когось на парковці, то можеш таку штуку собі взяти, написати свій телефон і покласти під Лобове скло. Так, продовжу свою історію. Ну, а потім я знайшла ріелтора, в мене був бюджет, на який я хотіла, згідно моєї фінмоделі, яку, до речі, просчитувала, знайти приміщення. Я знайшла приміщення на Новопечерських Липках, воно було вдвічі дорожчим, ніж я розраховувала, і коли я його зняла, я приїхала, наш Sculptor на Липках перший, да, це було повністю інше планування, я не знаю, що це було, якась там шкіла закрита для дітей, якісь кабінети, сірий ковролін, просто з'їли половину стель за рахунок того, що там висіли якісь страшні штуки. Коротше, я просто зайшла, сіла на підлогу і просто почала плакати, тому що я не розуміла, що робити далі. Але я чітко на все життя зрозуміла, що страшно буде завжди. Треба просто робити, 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 робити через це страшно, тому що страшно нікуди не дінеться. І я відкрила перший Sculptor, потім я почала шукати команду. Я просто отут лежала в своїй спальні, заходила на Work.ua, Работа.ua, Headhunter і шукала всіх косметологів і естетисти, писала їм, не платила за відкриті профілі, шукала їх в Instagram по їх імені. Так, і знаходила, писала їм, чи не хочете ви працювати. Вони приходили до мене на співбесіди, просто ми сиділи з ними в Fairfinch, я розповідала їм про свою crazy ідею, я як продакт зробила презентацію, я показувала, як це буде, що це буде open space, що косметологи будуть працювати стоячи. І всі на мене дивилися, типу, як стоячи, які взагалі стояти, що це за open space, яка косметологія взагалі в open space. Але я просто завдяки своїй цій впертості та енергії просто вмовляла їх спробувати. І потім ми ходили до мене додому, або я їздила додому до косметологів, і я з ними тестила їх масажі на собі. І я пам'ятаю, я знайшла команду десь за півліта, і за півліта я зробила більше 30 масажів обличчя. І я просто тестила, тестила, тестила. В мене зі шкірою <laughs> вже був повний треш, але я знайшла свою першу та найкращу косметологиню, вона старший косметолог, зараз з нами працює до цього дня. Олена, привіт, якщо ви мене чуєте. І ми приїхали в неї додому, вона зробила мені facial, і вона просто, я зрозуміла, що вона не знається на там світових якихось там гаджетах, да, там електричних, безпровідних, але вона знає всі там гуаша, маленькі акупунктурні ці кільця, які надягаються на пальці. Коротше, всі такі класні заманухи. І ми сіли з нею на кухні, пили чай і прописували, що буде в процедурах. І ми набросали такий каркас процедур про нашого фірмового масажу Sculptor, який є базою основних наших таких самих популярних процедур а-ля Fast Face, Wow Mirror. І я почала Вже шукати інших косметологів. Тобто в мене було дві людини в команді: Олена, там Наталія ще одна, яка була як керуючою, вона допомагала шукати інших членів команди. І все. І коли ми відкрилися, в мене така була штука, я боялась туди заходити. Я боялася, що не буде людей, що буде пусто, і що я зрозумію, що це була моя найбільша помилка. Але я продовжувала працювати. Я працювала, працювала, працювала в IT-індустрії і боялася кинути свою роботу, тому що я не думала, що Sculptor стане справою мого життя. І потім, коли я бачила, що кожного разу, коли я заходжу в Sculptor, є люди, які шукають, чекають на процедуру, і є люди, які лежать на процедури, і це був постійний такий конвейер, це ж було ще до війни, це було після локдауну, і люди дуже хотіли щось робити з собою, вони кайфували від цього нового концепту, і не було взагалі конкурентів, тобто ринок був абсолютно порожній, і кожного разу я заходила і бачила якісь селебріті, я бачила Джамалу, яка сидить і чекає на процедуру, потім я бачила топ-модели якихось наших, потім я бачила там співаків, Монатік з своєю жінкою приходив до нас. Ну, коротше, тобто це для мене не вкладалося в моїй голові просто. Тобто хобі, я щось відкрила, на Чеські Ліпки, не дуже комфортно доїжджати, якщо ти живеш десь в іншій частині, да, там міста. Я розраховувала, що це будуть тільки наші мешканці, які живуть в цьому ЖК, але ні, десь відсотків 60 приїжджали до нас. І я зрозуміла, що хочу відкривати другий. Я відкрила другий в березні, наш Baby Sculptor на лівому березі. Якщо ви не знали, він є, тому що багато людей не знають, що в мене два скульптори. І потім воно вже понеслося, і потім почався другий локдаун, потім почалася війна. Тобто ми жодного року не працювали в умовах просто комфортного, безопасного життя, де безпечно все, і люди просто ходять робити собі фейшали. Тобто це постійно, як би так сказати, вопреки, я не знаю, як це слово перевести. Коротше, це для мене було такий successful case, як говорять мої друзі, ні-ні-ні, це все ти, це твої досягнення, просто знай про них. Але для мене це важко приймати, що це там я. Я думаю, що це не я, не тільки я, це і такий успіх просто, тому що встигла це зробити перша, тому що в мене була дуже класна і є дуже класна команда, тому що ця концепція була незнайома людям, і їм було цікаво подивитися, що це і як, тому що я вмію з точки зору маркетингу пушити продукт, тому що я вмію лончити продукт, направляючи зусилля моєї команди на одну єдину, да, там, головну ціль. І це все спрацювало вкупі. Але я продовжувала працювати. І я перестала працювати в IT тільки 3 місяці тому, якщо я не помиляюся. Тобто всі 3 роки скульптора я працювала на двох роботах. І зараз в мене новий experience, як це Направляти 100% своєї енергії на Sculptor. І в мене вже стільки ідей, що мені самої від цього страшно. І в цьому влозі він більш такий розмовний, тому що я хотіла розповісти просто свою таку просту історію вдома, як воно було. Я сиділа на цьому ж дивані і я боялася починати. Якщо ви хочете, якщо ви не можете не робити, тому що у вас багато думок стосовно вашої ідеї, і вона класна, не тому що ви бачите в біо у друзів, що вони всі хтось, і вам хочеться просто розповідати, що у вас якийсь бізнес, а тому, що ви не можете не робити, тому що ви про цю ідею говорите всім, тому що ви про неї думаєте 24/7, як це було зі мною. Тоді робіть, робіть, це не може не вийти.
Так, ну, знімемо розпаковку. Я привезла маленький подаруночок в один скульптор і в другий, тому що я дуже люблю наших клієнтів і хочу, щоб їм нас подобалося пити наш фірмовий гречаний чайок. Дивіться, як класно мечиться за нашими стінами.
Ну, может, надо заново включить?
Следующий, пожалуйста.
А, ну запасная все-таки работает.
Ну, ліпше, щоб
Задержка небольшая. Да, естественно.
А вы будете работать?